Різні телеграм-канали сповіщають про те, що Кабінет міністрів вирішив таки нібито впровадити норму бронювання, якщо у вас певний рівень заробітку. І нібито йде, йдеться про цифру тридцять п'ять тисяч гривень. Тобто, якщо у вас заробітна плата тридцять п'ять тисяч гривень і більше, вас мають, матимуть можливість поставити на бронювання. Якщо ні, то sorry, сорян. Норма про це вже обговорювалась, тоді йшлося про сорок тисяч гривень. Ми тоді не до кінця в суспільстві розуміли, про що йдеться, тобто думали, що це сорок тисяч гривень, що це треба сплачувати за людину. Ну, як знаєте, у нас все з чиновниками, вони кидають так суспільство, щоб, ну, не до кінця люди розуміли взагалі, про що йдеться. А потім кажуть, та ні-ні-ні, то, то ви не так зрозуміли. І ось вже йде друга, ой, вибачте, <laughs> інша інтерпретація. Інша інтерпретація в автомобілі, вибачаюсь, інша інтерпретація цього. Тепер тридцять п'ять тисяч гривень зарплата. Причому мається на увазі, це офіційна зарплата. Я не знаю, як у багатьох із вас офіційна зарплата тридцять п'ять тисяч гривень. Це досить багато, для бізнесу це досить багато. Я не знаю, там, чи платять за вас роботодавці всі відповідні податки, і чи світиться ця тридцять п'ять тисяч гривень. Ну, в цілому можна підійти до роботодавця і сказати, що, ну, там, шановний, там такий, давай поставте мені там тридцять п'ять тисяч. І він тоді скаже, ну окей, я поставлю, але ти податки будеш за себе сам сплачувати, а податки при такій зарплаті це може бути від десяти до чотирнадцяти тисяч гривень. Ну, в принципі, немало, бо це ще фонд заробітної плати, там, я знаю, зараз умніки вже полетіли писати, це не чотирнадцять, це не дванадцять, це шість. Ні, це буде десь порядка, от, от так, як я сказав. І е, тут іще є одна проблема, чи захоче роботодавець показувати в себе такі зарплати, тому що може так статися, що в нього нема таких доходів, щоб платити вам такі зарплати. Ну, тобто, формально по, по документам він е, не зможе показати вам таку зарплату, якщо в нього нема таких входжень. І це певна проблема. Тому, ви знаєте, тут я відео це назву «Багаті вже не плачуть». І це дійсно, тому що ті люди, які мають офіційну високу зарплату, тепер, в принципі, підприємства можуть їх бронювати, і вони собі будуть працювати. Норму цю вже багато експертів назвали дискримінаційною, тому що це дійсно дискримінація по майновому цензу, по доходу. І такого бути, по ідеї, не можна, але не може бути, але ми з вами бачимо, що в цілому, в цілому, я вибачаюсь, камера трясеться трішки, а в цілому ми бачимо, що е, чиновники, ну, допускають такі слова, що, ну, там треба зберегти там таких-то людей, треба зберегти таких-то людей. Ну і тому цілком зрозуміло, люди, які, у яких зарплата прописана в тридцять п'ять тисяч гривень, вони, відповідно, дають величезний, величезний податок. Тобто тут або ви самі за себе будете сплачувати податки, якщо роботодавець піде на те, щоб виписати вам таку зарплату, ну або ви дійсно працюєте на таку зарплату, і тоді ваші податки великі в державу, бо Це бронювання можливо лише тоді, якщо дійсно це офіційно все сплачується. Експерти, як я вже зазначив, сказали, що норма дискримінаційна, але, але, але. Є дуже багато але, оскільки держава зараз перед таким викликом, коли мобілізація, як казав брат відомого мера, відомого мера великого міста, сказав, що мобілізації немає, то все добровольці. Але є мобілізація, є певне питання до того мобілізаційного ресурсу, який є в Україні, і, напевно, таким чином хочуть все ж таки, з одного боку, зберегти в тилу тих людей, які своєю роботою сплачують великі податки. А ви думали, коли Володимир Олександрович сказав, що або сплачуєш податки, або воюєш, він мав на увазі що? Що ти сплачуєш податки двісті гривень? Ага. А, от саме так. Тобто ти або сплачуєш податки отакі, в такій сумі, тобто десять, дванадцять, чотирнадцять тисяч гривень на місяць, і маєш відстрочку від мобілізації, поки сплачуєш, ну, або служиш. А ви як думали, це буде виглядати? Оце так, тому що країна перебуває в небезпеці і на кону стоїть самостійність, незалежність. Ну, власне, те, про, те, те все, про що ми говоримо, і те все, що Україна захищає і декларує. Чиновники це роблять, ми бачимо це від державних службовців, ми бачимо це від... І ми, як громадяни України, розуміємо, що це наша країна, і, і самі громадяни постійно говорять, що вони не хочуть ніде бути. І це правильно, держава незалежна, самостійна. Але, на жаль, така наша доля, що, ви бачите, або ви сплачуєте великі податки, або служите. Іншого варіанту, напевно, нам не залишають. Хто в цьому всьому винний, говорити не буду. Очевидно, що винний ворог, який напав на самостійну незалежну державу. Чи несемо ми відповідальність за все те, що сталося, мені сказати дуже тяжко. Я сьогодні передивився інтерв'ю, там Кравчук вже не президент України, це дев'яносто, здається, шостий чи сьомий рік, і він там в студії Невзоров, якщо я не помиляюсь, дискутує з одним із а, чиновників а, Російської Федерації. Тоді ще не йшлося ні про яку війну, там йде розмова про НАТО, йде розмова про вибір України, про вибір Росії, про кордони, про відношення, і там надзвичайно серйозні тези прозвучали. І в цілому, якби ми з вами дуже уважно слухали все те, що говорили нам чиновники, то, можливо, можливо, ми були б дуже обережними в своїх виборах. І, можливо, ми розуміли б, які сили, які люди можуть або підштовхнути оцю страшну війну, або відтермінувати цю страшну війну, або взагалі зробити так, щоб цієї страшної війни не сталося. Тепер, напевно, ні в кого не викликає е, питань, чому деякі чиновники, політики поводили себе, е, ну, як ми там скажемо, не зовсім там патріотично, е, або мали певні там зв'язки, контакти з різними силами, з різними людьми всередині України. Тому що політика – це складне явище, і ми з вами не знаємо всього того, що реально стоїть за публічною політикою, публічною дипломатією. І ті люди, які знають, вони роблять деякі кроки, які можуть не сподобатися людям, ну, от звичайним людям. І люди тоді виходять на майдани, люди тоді виходять Ющенко так, люди виходять, стукають касками, люди, люди багато що роблять, не розуміючи, що е, стоїть за е, публічністю, що стоїть за е, тими явищами, які тільки нам видаються, а за ними стоїть щось глибоке. Е, чи розуміємо ми зараз, що стоїть е, глибоке за всіми тими процесами, які відбуваються? На мою точку зору, ми, е, от наше покоління, е, ми попали у війну, і наше покоління фактично не просто героїчне, воно епічне і міфічне, тому що ми будуємо ту Україну, яка ніколи не буде вже пострадянською. От ви чули цей вислів, да? Пострадянські країни. Наша країна ніколи не буде там постколоніальною, наша країна ніколи не буде пост якоюсь. Ми дійсно набуваємо контури тієї країни, про яку кожен з нас мріє, але, на жаль, на жаль, на нашу долю випала саме ця місія. На жаль. Далі будуть нові покоління, і вони, можливо, будуть згадувати нас, вони будуть нести квіти до наших пам'ятників, у кого він буде, цей пам'ятник. Але отак, як ми зараз з вами пам'ятаємо дідів і прадідів, які в Другій світовій війні від нацизму звільняли Україну, от точно так будуть пам'ятати і про вас. Пам'ять буде, чи надовго, невідомо. Але ті люди тоді, в Другу світову війну, зробили те, що надало контури от того світу, який є зараз, де Україна збереглась, да, в складі Радянського Союзу, але він розпався і Україна здобула незалежність. Що було б, якби Україна стала частиною е, нацистської Німеччини, хто його знає? Ніхто його не знає. Тому, да, ті люди своїм життям, своєю долею зробили так, як є нині. Сьогодні ми робимо так, як буде завтра і буде післязавтра. На жаль, багатьом із українців доведеться і довелося вже попрощатися зі своїм життям. Це трагедія. Це дійсно трагедія. І сьогодні знову був обстріляний Київ, і сьогодні знову гинули воїни на передовій, гинули мирні, діти і так далі. Отаке життя. Справедливе воно чи ні? Ні. Життя не буває справедливим або ні. Є вибір, кожен ваш персональний, і є наслідки.
Все, що нині відбувається, це результат виборів, наслідків, подій, вчинків, рухів, врахованого або не врахованого, оцінки ризику або ні. Все це, оце називається життя. Оце точно так, як в нашому житті, точно так і в історії. Головне – це ваш інтелект. Головне те, наскільки ви здатні взагалі оцінювати наслідки від тих дій, які ми робимо. Що далі? Далі, далі життя, далі боротьба, далі війна, далі становлення нової України і контурів України. Повернення назад не буде. Мріяти про якісь попередні роки не варто. Дивіться вперед. Думайте, що ви зараз можете зробити, щоб жити, щоб працювати, народжувати дітей, щоб завтра, завтра був той період, до якого ви доживете, а це мир. Ми про нього мріємо, мрійте про мир. І, можливо, на вашу долю випаде а, доля людей, які будуть розповідати про те, як ми жили, як ми боролись, як ми хвилювались. І я сподіваюся, що наші нащадки не скажуть потім, так як деякі наші кажуть, а що вони там? Вони там десь там, совки. І це часто кажуть люди, які живуть в тих же совєтських хрущовках. І самі більше, ніж дала їхня бабуся в спадок, не набули. Я сподіваюся, що наші нащадки будуть розуміти, через що ми пройшли. Тому що ми залишимо їм реально іншу країну. Це буде інша країна. Це буде та країна, про яку мріяли дуже багато поколінь, і це не буде країна з якимсь пост не своїм минулим. Це буде нова, оновлена, але з усім тим, про що я вам сказав. На жаль, на жаль, але ми народилися в той час і в той період, де нашими долями і нашими життями будується оте майбутнє. Сподіваюся, що це все не даремно. Бережіть себе. І підписуйтесь. Тут YouTube і Telegram в описі цього відео буде.